У день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира Великого, 15 липня 2025 року, коли Церква Христова відзначає 1037-му річницю хрещення України-Руси, а також День Української державності, в Успенському соборі Києво-Печерської лаври було звершено урочисту божественну літургію. З благословення преосвященного єпископа Чернівецького і Буковинського Феогноста численні прочани з нашої єпархії цього дня здійснили паломництво до святинь столиці, щоб єдиним серцем і устами принести подяку Богові за дар віри, хрещення та державності. Божественну літургію в Успенському соборі очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній у співслужінні єпископату, духовенства з усієї України. Після читання святого Євангелія предстоятель звершив особливу молитву за перемогу України. Під час літургії лунали особливі прохання за наших захисників, владу, народ та спокій душ усіх полеглих на полі бою і мирних жителів, які стали жертвами війни. Після літургії було звершено урочистий молебень до святого князя Володимира, Хрестителя Руси. Цей день став великою духовною подією і благословенним переживанням єдності з Богом, з церквою, з історією нашого народу. Чернівецько-Буковинська єпархія дякує Богові за можливість бути учасниками цієї благодатної молитви. Підписуйтесь на наші офіційні сторінки та діліться цим відео. Разом поширюємо слово правди і віри.